Виконуємо номер двісті вісімдесят сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Відстань між Києвом та Одесою чотириста вісімдесят кілометрів. Із цих міст назустріч один одному виїхали два автобуси. Яка відстань буде між ними, коли один автобус проїде двісті сімнадцять кілометрів, а другий на п'ять кілометрів більше? Перша дія. Перший автобус нам відомо, що проїхав двісті сімнадцять кілометрів, а другий на п'ять кілометрів більше. Знайдемо, скільки кілометрів проїде другий автобус. Для цього двісті сімнадцять додамо п'ять, будемо мати двісті двадцять два кілометри. Проїде другий автобус. Відстань між Києвом і Одесою чотириста вісімдесят кілометрів. Один автобус проїхав двісті сімнадцять кілометрів, другий проїхав двісті двадцять два кілометри. Знайдемо, скільки кілометрів вони проїхали разом. двісті сімнадцять додати двісті двадцять два. двісті сімнадцять додати двісті двадцять два – це буде чотириста тридцять дев'ять кілометрів. Проїхали два автобуси разом. А тепер дамо відповідь на головне питання, якою буде відстань між ними. Відстань між Києвом та Одесою чотириста вісімдесят. Разом проїхали чотириста тридцять дев'ять. чотириста вісімдесят відняти чотириста тридцять дев'ять дорівнює сорок один кілометр буде відстань між автобусами. Записуємо відповідь. сорок один кілометр.